51 тисячу ледь не втратив чоловік, якби випадково не побачив в Дії, що щодо нього відкрите виконавче провадження. Виявилося, що ТЦК та СП склало заочну постанову про притягнення до адмінвідповідальності за порушення правил військового обліку та надіслала виконавцю. А оскільки вже виконавче провадження, штраф подвоївся. Тобто був 25 500, ну і стало відповідно 51 тисяча, плюс виконавчий збір 10%. У даній ситуації людина звернулася, щоб ми подали позов на оскарження цієї такої заочної постанови ТЦК та СП про притягнення до адмінвідповідальності. І 10 грудня суд прийняв рішення на користь нашого клієнта про скасування цього штрафу. Чекаємо 10 днів на набрання чинності даного рішення суду, і тоді вже подамо заяву до виконавця, якщо ТЦК не буде апелювати, і будемо закривати провадження. Щоб не було таких от несподіванок, якщо можете, подивіться в Дії, чи щодо вас немає відкритих виконавчих проваджень, або загугліть реєстр боржників, і там введіть свій іден-код і перевірте, чи щодо вас, бува, немає відкритих виконавчих проваджень. Якщо виявляєте, що є якесь виконавче провадження, там є контакти виконавця, телефонуєте, що там. Або ж відкриваєте вже цілеспрямовану дію і шукаєте в розділі там борги, скачуєте постанову з ідентифікатором доступу і з цими же документами до юриста.